У Херсоні триває будівництво першої черги шляхопроводу від проспекту Адмірала Сенявіна до вулиці Залаегерсег. Підрядна організація «Укратоменергобуд» завершила улаштування камери водоводу, розробки ґрунту під фундаменти заїздів. Триває перенесення кабелів Укртелекому і спецзв'язку та інші роботи. Будівництво мостопереходу, який з'єднає райони Х Б К та Таврійський, здійснюється в рамках національної програми президента України Володимира Зеленського «Велике будівництво». Стан реалізації проєкту перевірили під час традиційної щотижневої робочої наради, яку провів голова облдержадміністрації Юрій Гусєв.
Я відвідав будівельний майданчик для того, щоб переконатись в тому, що динамічно здійснюється будівництво мостопереходу на виконання доручення президента України Володимира Зеленського. Сьогодні ми обговорили план реалізації на наступні кілька тижнів. Ми контролюємо реалізацію дорожньої карти в рамках виконання доручення президента і маємо всі підстави вважати, що сьогодні ми рухаємось повністю в графіку, і до першого травня ми очікуємо завершення першої черги мостопереходу, який з'єднає два мікрорайони в обласному центрі у нас на Херсонщині.